Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і сьогодні поговоримо про Snowsky Echo Mini. Це третій продукт в лінійці саббренду Snowsky від FiiO, і це портативний плеєр. Він максимально робить відсилки до класичних вокманів і пристроїв минулого, ну, як, в принципі, всі продукти в цій лінійці Snowsky, але використовує доволі сучасну начинку. Тут в нас два Cirrus Logic 43131 в якості ЦАПів, непогане підсилення, ну і в цілому це доволі сучасний плеєр. Також в нього приємно довгий час роботи, але найбільш приємний аспект цього плеєру – це його вартість, звісно. Коштує він у нас 3400 гривень. Посилання на портатив як офіційного дистриб'ютора, як завжди, буде в описі. Тож, такий непоганий вибір для тих, кому потрібен плеєр як додатковий пристрій, там, або щоб економити батарею смартфону, або використовувати його десь там на бігу, або в якихось ще сценаріях. Він доволі швидко набрав популярність в інтернеті, тож давайте подивимося, чому так сталося і що цей пристрій нам пропонує. А анекдот дня сьогодні такий. Ти тільки зі мною спілкуєшся? Так, тільки з тобою. А Аліна та Наталя – це мої акаунти. Ну от бачиш, тільки з тобою. Коробочка проста, компактна, зроблена з цупкого паперу, приємна поліграфія, така сама, як в інших модельках цього саббренду. Як бачите, за стікером в мене рожевий плеєр. Я, звісно, хотів би чорну версію, але на той момент чорних ще не було. Як завжди, небагато інформації на коробці, а всередині ви отримуєте безпосередньо плеєр. І також знизу тут прям ціла коробка. І були якісь сподівання на те, що тут будуть якісь аксесуари, їх буде там хоча б декілька, але насправді тут ідуть усілякі папірці і ось такий USB Type-C, ну, здебільшого для зарядки або щоб отримати доступ до карти пам'яті всередині плеєра. Тож, як бачите, тут все мінімалістично. З цікавих ідей в дизайні тут головна полягає в тому, що використовується він в горизонтальному режимі і нагадує чи то класичні вокмени, чи то якийсь пейджер золотих часів цих пристроїв. Є кілька кольорових варіантів, в мене рожевий, ну, мабуть, не дуже вдалий рожевий, хоча тут кому як подобається. На задній панельці в нас є начебто ось ця кришка відсіку для батарейок, але насправді вона тут фейкова, підробна, декоративна. Коротше, обирайте, яке слово вам ближче. Батарейка тут незмінна, ну і це має сенс насправді, тому що змінна батарейка була б дуже мала за ємністю.
А тут все ж таки доволі помітний за розмірами акумулятор на 1100 мАч, і він дає десь, ну, в мене виходило там від 13 до 16 годин по кабелю, і десь в районі 12 по Bluetooth, хоча Bluetooth тут такий чисто бонусна фішка, як на мене. З одного боку в нас виходи на навушники, звичайний, балансний, а також отвір для скидання всього і перезавантаження. З іншого боку, слот для microSD карток і USB Type-C для заряджання і доступу до пам'яті. Є також отвір, щоб додати ось цей ремінець на руку. Ну і, мабуть, з цим плеєром він має сенс. Зверху в нас багато всіляких кнопочок, тому в цілому керувати ним доволі зручно. Взагалі зібраний нормально, нічого не торохкотить, доволі цілісно виглядає. Попереду у нас великий такий чорний квадрат, але екранчик тут помітно менший, ніж цей квадрат. Ну, скажімо так, мабуть, для цінового сегменту цей екран ще нормально, але, звісно, це не найбільший і не найяскравіший екран в сучасних плеєрах, навіть в бюджетних. Головне меню у нас зроблено з закосом під касети. Взагалі, FiiO багато зараз використовують цей мотив в дизайні. Вони колись в минулому його використовували, зараз до нього повернулися. Тож, що в нас тут є? Перегляд файлів, ну тут все як завжди. Далі плейліст, насправді це не тільки плейлісти, а вся медіатека. Ну, знаєте, організація стандартна, таку, як ми багато разів вже бачили в старих плеєрах від FiiO і не тільки. Далі в нас екран відтворення музики. Ну, тут треба щось, мабуть, обрати, щоб відтворювалося. Давайте подивимося. Так, ні, оновлювати я зараз не хочу. Анасема, ну, щось там. Перше, що підпаде. Обираємо інтерфейс, інколи підтормажує. Ось так він виглядає, якщо увімкнути показ обкладинки альбому. Можна також вимкнути обкладинки, і тоді він буде просто показувати цю анімовану касету. І тут в нас ще є менюха з налаштуваннями музики. Тобто ось тут якраз можна вимкнути показ обкладинки. Бачите, в нас тут така віртуальна касета. Кому що подобається. Далі ліміт гучності, повтори, еквалайзер, тут тільки заготовлені налаштування. Можна обрати фільтри, обрати два рівні гейну і також, чи будуть працювати кнопки швидкої перемотки чи ні.
І також системні налаштування. Тут в нас Bluetooth, але підтримується тут тільки SBC кодек, якість доволі така середня, тому в цілому не тягне він на якийсь крутий Bluetooth плеєр. Далі налаштування екрану, тайм-аут і яскравість, таймери вимикання, час та дату можна налаштувати, він навіть і буде їх показувати. Інтерфейс, чи подобається вам білий, елегантно білий або північно-чорний, та далі різні мови, інформація, які підтримуються файли, скинути налаштування, відформатувати диск або карту. Тож, в цілому, як бачите, ну, скажімо так, прошивка дуже базова, але свою функцію вона виконує. Тому головна задача там обрати файли і слухати їх з цим плеєр порається доволі непогано. Мабуть, головною перевагою цього плеєру став звук. Він тут на диво класний. Якщо його там порівнювати з чимось дорогим, то зрозуміло, що тут в нас є певні обмеження, але в цілому FiiO взяли гарні чипи, додали непогане підсилення і також трохи, як сказати, розслабили верхні частоти. Тобто верх тут є, він присутній, але просто в нього трохи менше енергії, ніж в нейтральній подачі. Тому звук трохи змістився, зсунувся, так би мовити, в бік тепла. І в цілому це дає доволі приємну музичну подачу, але знов-таки, ну, її не можна назвати там якоюсь сильно забарвленою, вона все ще доволі технічна, з гарною роздільною здатністю, приємною побудовою сцени, але ну, давайте, мабуть, покроково про все поговоримо. Тож, по-перше, бас іде на гарну глибину, він добре контролюється, але ось цей акцент з доданою вагою, він більше зроблений на середніх низьких частотах. Тобто глибокий бас тут присутній, він добре контролюється, але він не домінує. Як на мене, то це дуже добре, тому що домінуючий глибокий бас, він звучить спочатку прикольно, але потім він дуже погіршує відчуття реалізму. Тут цього немає. А навпаки, тут в нас інструменти доволі підкреслено натуральні. Непогана кількість дрібних нюансів і загальна роздільна здатність, але знов-таки, мабуть, для цієї цінової категорії. Якщо порівняти з чимось більш дорогим, то там буде помітно бракувати нюансів передачі текстур. Але, ну, слухайте, за цією ціною, ну, ми тут не кажемо про якусь аудіофілію. В цілому, доволі гарний, універсальний, насичений бас, без якихось великих косяків і чогось такого. Я навіть взяв доволі таки аудіофільський приклад. Це Amber Rubarth, Don't You трек називається. І Amber в нас часта гостя на усіляких аудіофільських компіляціях. І ця не виключення. Тут в нас гітара з помітною кількістю низьких частот, що створюють основу звуку. Ну і в цілому висока якість запису, яку цей плеєр доволі непогано передає. Не ідеально, звісно, але доволі нормально. Середні частоти також балансують гарно. Плеєр на диво добре будує уявну сцену, вона доволі велика, не гігантська, але доволі велика і в ширину, і в глибину. Це мене приємно здивувало. Є трохи акценту на емоціях на вокалі, є трохи доданої ваги в інструментах і чоловічому вокалі, але не багато. В цілому роздільна здатність нормальна. Знаєте, зараз вже більшість пристроїв вони пропонують доволі гарну роздільну здатність, тому це ще один параметр, який, мабуть, скоро піде в минуле, тому що завжди воно буде непогане. Тут немає фокусу на мікроконтрасті, але динаміка подається добре. В цілому неприскіпливий плеєр до якості запису, тому якщо у вас там щось в MP3 або там щось не аудіофільське, доволі непогано все це відіграє. Прикладом для середніх частот в нас буде таке цікаве відкриття. Це Robert Len, канадський композитор, мультиінструменталіст, дуже класну музику пише, з дуже високою якістю. І трек зветься Still We Rise. Тут така дуже приємна робота гітари, і от вона вимагає якраз і технічності, але в той самий час без зайвого фокусу на мікроконтрасті, щоб не звучати якось сухо і занадто моніторно, і якраз це ми тут і маємо. І верхні частоти, як я вже сказав, трохи в них менше енергії, ніж нейтрально, але в них доволі непогана протяжність і також насичення обертонами. Зрозуміло, що казати про якусь там аудіофільську шаруватість тут і зась взагалі. І знов-таки тут трохи послаблені ці верхні частоти в плані енергії, але не сказати, що плеєр там якийсь комфортний або темний, або що тут там якось бракує верхніх частот. Ні, просто вони подаються трохи більш розслаблено, з меншим фокусом. Якщо ви чутливі до верхніх частот, то все рівно вони тут будуть, вони присутні і доволі непогано відіграються з правильними атаками, затуханнями і балансом ваги. І прикладом в нас буде, я от спеціально обрав приклад, це Skylark Vocal Ensemble Battle Hymn for the Republic, бойовий гімн для республіки. А тут головний солюючий, соліруючий, не знаю правильну форму слова, вибачте, жіночий голос, він якраз от тут бракує йому трохи ось цієї шаруватості на верхніх частотах, але в цілому дуже гарно звучить, і натурально, і всі голоси приємно передані, тому Знов таки для цієї цінової категорії звук прям дуже гарний. По поєднаннях в доволі універсальний пристрій, попри бюджетну ціну і доволі невеликі розміри. З одного боку, тут в нас темний фон, низький рівень фонового шуму. З іншого боку, ну, 100 мВт, здається, на звичайному виході і 250 на балансному, це доволі непогано. Звісно, якісь там тугі планари або топові повнорозмірні навушники він розкачувати не буде, але скоріше не через потужність, а через загальний свій рівень. Але в цілому майже універсальний з точки зору, що до нього можна під'єднати багато чого і йому не бракуватиме потужності, тож непогано все. А якщо казати про порівняння, ну тут згадуються два пристрої, як на мене. Перший — це Snowsky Retro Nano, такий самий чіп, дуже схожий в цілому звук, тільки Retro Nano в нас це Bluetooth receiver, а це плеєр. Ну і тут він ще трохи більш розслаблений порівняно з Retro Nano, трохи більше теплоти, а в Retro Nano більше нейтральності і більше верхніх частот, більше енергії в верхніх частотах. Ну і HiBy R1, він дорожче рази в два, здається. Ну, там, якщо не враховувати постійно там якісь знижки, надбавки, монетки на Аліекспресі, розпродажі і все таке. В цілому, якщо брати по базовій ціні, R1 в два рази дорожче. Він відчувається краще за прошивкою. По звуку в цілому, ну, знаєте, плюс-мінус вони. Головна різниця, коротше, в них в подачі. R1 він нейтральніший, він агресивніший трохи. Тут більш розслаблений, такий більш музикальний варіант подачі. Тож, в цілому, звісно, тут багато чого проходить по розряду хотілося б. Хотілося б, щоб він працював як USB ЦАП. Хотілося, щоб були кодеки, окрім SBC. Хотілося б більше якихось аксесуарів в комплекті. Але в цілому за $50, тобто за ціну середнього свистка, ви отримуєте плеєр. Ну, не ідеальний з точки зору інтерфейсу і можливостей, але дуже класний за звуком, тому, як на мене, це насправді дуже непогана пропозиція від FiiO. І я бачу, що цей плеєр набуває неабиякої популярності, ну, мабуть, заслужено. Дякую вам за увагу. Не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.